Друзі, усім добрий раночок. У нас сьогодні понеділок і за тиждень у нас Великдень. То сьогодні, з сьогоднішнього дня, точніше, потрібно добре попрацювати. Як завжди, до Великодня справ ціла купа. Що хотіла вам показати. Дивіться, вже нас трішки більше плит додалося. Ще один раз маніпулятор нам привезе і будемо пробувати вже трішки вкладати. На цьому тижні у нас були дощі, то не давали нічого робити. Кузінька, що ти там перевіряєш? А я відвезла нашого сина в садочок і приїхала додому. Машину прибрала, бо сьогодні у нас Олександр Миколайович працює над кібіткою. Я в суботу їздила в місто, привезла ґрунтовку, купила. Добрий ранок, Олександр Миколайович.
Що що?
Добрий ранок.
Добре.
А що це ти тут малював? Ієрогліфи.
Пробував, що воно.
<laughs> Пробував.
Да, вона така, бач, слабенька.
Ну, за двісті п'ятдесят гривень що ти хочеш?
Кам'янське. Кам'янське, одним словом.
Кам'янське чи що?
Да.
Що, серйозно?
Да.
Виробник Кам'янське?
Да.
Та ти що? Е, значить, по цінах. Фарба та, що...
І подай мені розетку, задовбали.
Щас, секундочку. Так, подала Олександру Миколайовичу розетку. Е, купували оцей розпилювач фарби. Давненько, ну, як, года два-три назад. І тоді, наче акумуляторних ще не було. А можливо, вони просто дорожчі були, не знаю. Взяли електроінтертуловський. То тепер Саня каже, чого ми не взяли акумуляторний, мені незручно із шнуром. Ну, вже що є, то є. Надо буде колись взяти і акумуляторний. Ага, що він тут мені розповідає за ґрунтовку? Зараз скажу. Е, в Кременчузі заїхала в будівельний магазин, у нас там є поло. Думаю, подивлюся ж фарбу або ґрунт, що-небудь. Фарба та, що йде три в одному, шістсот гривень, два і вісім кілограма. Це я взяла ґрунт двісті п'ятдесят гривень. два і вісім кілограма. Ну, так би сказати, самий дешевий варіант. Думаю, візьму, попробую. А Саня каже, такий слабенький ґрунт. Ну нічого, зараз будемо дивитися, що тут. Ще й каже, виробник Кам'янське. А ми ж проживаємо в селі, нам до Кам'янського. Ага, уже я замазалася фарбу. Нам до Кам'янського сімдесят кілометрів. М-м, а, да, поліколор, місто Кам'янське. Нічого собі. Я навіть і не знала, що в Кам'янському роблять фарбу. Будемо тепер знати. Так, тут все в Олександра Миколайовича кібітки, робоча його зона. А роса. Роса є, ось всі тапки в росі.
Цей тиждень були дощі, то не дало ні пофарбувати, ні зачистити, то сьогодні, так би сказати, ну вчора була ще сонячна погода, але вчора була в нас вербна неділя, то не робили вже нічого. А сьогодні перший день, коли така сонячна погода, то Саня каже, буду швидко фарбувати. Бо очікуємо сьогодні маніпулятор з плитами, то сьогодні ще в поле Саня не їде. Каже, вже дочекаюсь маніпулятора, вирішимо, коли будемо починати щось укладати, робити пол. І тоді вже якийсь день поїде, що ж робити з тим ноутіл, що у нас додався. Так, оце вже щось Саня говорить. Криша і маленька частинка однієї стіни. Вже, каже, це два і вісім кілограма вибризка. Ні, ще трошки є.
Ну,
Ну, на кришу і на одну маленьку стіну, да, вистачить.
ну да. Ну ж криша об'ємна ще.
Ну, да. Ну, все рівно, да, зараз гірша якість і ґрунтовок, і фарб.
Всього, да. Не, ну це ж ті ціни ж у них там, блядь.
Ну, да, вже ж і ціни. Ті, що по шістсот, то може трішки і краще, да?
Ну да. Ну а нам кібітка без разницы.
Ну, та, на кібітку зачем? І ґрунту, я думаю, поки що вистачить. Усі працюємо. Саня фарбує, вийшла зробити відео, подивитися, на якому він етапі. А я в будинку вимиваю вікна. Так, а ну подивимось. Грунтовочка така.
Та, у Олександра Миколайовича робота кипить. І ще ту пофарбував. Молодець. Все, половина вже кибітки є. Ще пера. Є кібітка. Ну, все ж таки, ось цією штукою краще фарбувати, швидше. І воно ж лягає рівним слоєм. Тоненько, супер. Ми і ворота фарбували. Все, що в нас в дворі пофарбовано, то все Саня ось цією штукою фарбував. Хоче Саня ковша цього зняти. Це саморобний ґрунтовий у нас для ґрунту, щоб возити. І хоче принести вила, ті, що робив для бігбегів. Поставить, теж пофарбувати.
Хочу ще й прогрунтувати вила. Та на цей рік запланували багато що пофарбувати. Ой, треба масштабно закуплятися фарбою. Бо хотіли і прицеп, і отой малий, той, що для мусора пофарбувати, і тракторний прицеп е, на зілові теж треба пофарбувати. В общем, треба вже бочку фарби купляти. Кажу, все, треба вже бочку фарби купляти, бо так як ми запланували все фарбувати, може, треба двісті літрів чи скільки там іде, да? <laughs>
Да.
Я думаю, нам би вистачило, да?
Да, якраз в притірочку.
В притірочку, да.
Я щас щось тут красану ґрунтану.
Та ти вже третю банку будеш відкривати?
Що що?
Третю чи другу відкриваєш?
Третя вже.
Третя банка?
Ну, вже дві пустих почти.
Ага. Та ти розходився. Де отой Денис? Бо поки Денис приїде, всю краску викрасиш, чи ґрунт. Ні, ну хорошо, да, оцим дуйчиком.
Нормально.
Не щіткою же ж. Дуйчиком легше.
Та і бистріше, ніж компресор. Мені тут красота не надо.
Так а чого воно нормально лягає? Ну, так на телефоні, а чи може це воно ще підсихає, там десь темніше, да.
Та вона ще висохне.
А вживу воно гарно лягає, однотонно все.
Ну, вона ще висохне. Ну і тут я ж кажу, тут можуть бути трохи і п'ятна, то що сама. Це. Сама будка покрашена могла бути половою краскою, і вона тут так виявляється сильно та полова.
А.
Ти поняв?
Та нормально, бомба.
Та нормально.
Набагато краще, ніж було.
Так, може ти ще.
Ах, краска пахне.
У нас, друзі, на годиннику пів на одинадцяту. Олександр Миколайович вже завершує. Ну, а я, як е, гарна дружина, зробила нам каву. <laughs> Взяла по сирочку і вийшла до нього випити каву. Да, Сашунь?
Ага.
Золота в тебе жінка.
Да.
Він іноді мені навіть по секрету говорить, що він на мене молиться три рази на день. <laughs> Сміється. Щоб слухалась його. Вже вимиваю ту штуку розчинником і вилила. Бачите, які гарненькі. Вистачило, да? Якраз ґрунту й навила.
Да.
Бомба. Гарні тепер такі. Вила пофарбовані, кібітка пофарбована, а ми п'ємо каву і чекаємо. Остання, да, це вже, Сань, буде партія, чи не остання цих плит?
Ну ж, да, і потім уже як буде їхати ставить, набере ще раз і все.
І ще раз, да. Чекаємо на сьогодні маніпулятор, да?
Ну і да, должен бути денег. А глянь, він не дзвонив там хоч.
А де твій телефон?
А отам.
Саня, так ти спеціально оце бігбеги поставив, щоб руки мить.
Ну да.
Дистилірованою водичкою.
Все до діла в чоловіка, все до діла, все продумано. Молодець.
Що?
Ага, об себе.
Ну ти ж сказала його викидати вже.
Ні, ну можна було ще один раз в ній щось і покрасити, Саня. Вона була б така, щоб красить. Ну, та ладно, бо ти вже аж на лицеві помінявся. Ладно, виділю тобі ще одну кофту.
Я її не вимазав, диви, як я акуратно покрасив.
Да, і ні штани не замазав нічого. Та ну, жінкине воспитання за шість років вже все-таки навчився, да?
Не глянь, бомбезно получилось, мені нравится.
Шикарно.
Так.
Давай. Опа. А зразу чи як це?
Ну,
Ага, отак, да.
так, подожди. Я пока положу.
Так.
Що?
Якось же ж так. Ще до себе.
Багато?
Давай, чуть-чуть ще добавимо. Да, по краю? Ага, мальчик. Так, все.
Тобі трошки треба. Оце десь. І знаєш, ти самоліт не попасти. Оце що погано крутиться? Так. Ну, це раз монтаж самоліт.
Так, доки Саня тут ще докручує банер. Один ми вже причепили, і другий зараз Саня дофіксує. Тепер дивіться, яка в нас модна кібітка. Ну, я не знаю, чи мене чуть, бо тут дядя Вася виїхав уже, що він вологу закривав.
Культивірує.
Культивірує. <laughs> Вітер дує, дядя Вася тут лупаше. Ну, в общем, всі в роботі сьогодні, не тільки ми.
Да.
Що там?
Там дід. Табличка вообще. Я забувся.
Регулювання.
То і Саня, я вийшла тобі помагать. Чіплять? Пл...
Не допомагаєш?
Чіплять плуга, а ти ще досі нічого не підготовив?
Та я ж казав, ні, що можеш кофе зробити.
Так, і оцю штуку ж, да, треба знімати. Як вона? Серга чи не серга, як вона називається?
Що?
Оце серга чи як вона називається?
Це? Рамка.
Рамка?
Да.
А що таке серга?
Що там все було?
А, ну я рядом була чи ні?
Та почти.
Почти, да, як Сидір бабі рідний Федір, да?
Зараз можна надо буде переставити глибоку розкрутку.
О, я поняла. В общем, через час виходить, да?
Що?
Через час виходить.
вісімдесят два. Зробити.
Я б ще свої роботи хто зна скільки зробила. Так ні.
Ой. Ой.
Вийшла оце помагать тобі і жду, коли що мені робити.
Ну скоро вам все робити.
Скоро вже буде Пасха.
Все буде. Не переживай.
Ой, щось на сонці позіхається, спать хочеться.
Спать хочеться?
Угу.
Та що ж.
Щось я на... за сьогодні вже наробилась. Вже хочу спати. А ти, я дивлюсь, бігаєш ще як жеребець.
Ой. Що, що?
Кажу, ти бігаєш ще як жеребець.
Що робити?
Весь в роботі сьогодні, весь в заботах.
Що я надо поміряти зараз, може воно лиш плуга то тягав.
Що ти робиш, ти хоч скажи?
Я не знаю, чуть-чуть надо розвести. Що я роблю?
Угу.
Знімаю рамку. Готовлю під плугенцію. Плуга буду чіпляти. Будем їхати. Колбасить на утю.
Ну що, Олександр Миколайович, ваш вирок, як жінка справилась?
Конечно. Та я уверенный в тебе всегда.
З першого разу.
Да. Дивись, як вона.
Опит не проп'єш, да?
Да.
За скільки років сімейного життя вже навлотикалася. <laughs> Або Саня просто вже хорошо під'їжджає.
Зараза.
Що там?
Під гайку пиляка на винесла.
А.
О, все, пошел. Не висота.